Творчий шлях Оксани Савчук та Івана Кавацюка розпочався у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на першому фестивалі «Червона рута» і за десятиліття переріс у мистецьке явище, відоме далеко за межами України. У їхньому репертуарі пісні, які стали знаковими – буковинський фольклор, духовна музика, колядки, твори на слова українських поетів і композиції, що супроводжували кілька поколінь слухачів.
Я щаслива, тому що маю доброго глядача. Глядача, який думає душею, серцем, який знає свою народну пісню. І де би ми не бували, навіть ті аудиторії, які не знають, Укра-, навіть де Україна знаходиться, не знає нашої мови, та аудиторія відчуває душею. Це було з нами так у Фінляндії, в Америці, в Канаді. І, мабуть, оцей найкоротший шлях від серця до серця, від душі до душі нам дає пісня.
Ювілейний концерт об'єднав не лише шанувальників писанки, а й близьких по духу митців. Серед почесних гостей поет-пісняр Степан Галябарда, який уже багато років співпрацює з дуетом, зокрема, пише для них пісні. Каже, він щасливий з того, що творчий тандем продовжує звучати крізь роки.
Дует «Писанка» – це унікальне е, пісенне явище в українській культурі. Такого дуету нема, і такого дуету я навіть не бачив у світі. Дует, який би поєднував в собі співачку і музиканта, тим більше цимбаліста, це непростий музичний інструмент. От, і так склалося долею, що вони родина, і ота внутрішня енергетика любові і тої щирості, і тої справжності, вона і виливається в їхніх піснях.
Вагоме місце у репертуарі писанки займає духовна пісня. Багато таких творів саме для цього дуету написав священник, композитор і культурний діяч отець Валерій Сиротюк, з яким артисти співпрацюють уже не один рік.
Це вони понесли ту першу пісню, якій більше тридцять років, Овсехвальна, так, і через Овсехвальну, через пісню до Богородиці Господь Бог відкрив ті наші таланти. Так, кожна людина має таланти. Дует «Писанка» має багато талантів. Я дякую Богові за ту співпрацю. У нашому, у нашій співпраці є багато-багато, понад п'ятдесят пісень духовних.
Ювілейний концерт писанки став ще одним підтвердженням: українська пісня живе, надихає і єднає, а Чернівці залишаються містом, де ця історія почалася і продовжується. Марія Соломатіна, Максим Чернега, новини Сі чотири.